Незабаром Новий рік, Jingle Bells, шампанське і ялинка. Та вже декілька років Святий Миколай і Дід Мороз напередодні свята влаштовують справжні баталії. Хто ж із них головний? Хто має право називатися нашим, українським персонажем? А іноді до них ще приєднуються Санта Клаус і Коляда. Багато розвелося самозванців, але одного з них точно вже час вхопити за бороду і гарненько декомунізувати. Ви на каналі Макодзеба, не забудьте підписатися на канал, поставити потужну подобайку, написати любий коментар та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Почнемо з того, що Святий Миколай реально існував, і народився він приблизно в двісті сімдесятому році десь на території сучасної Туреччини. Микола був із багатої родини і міг би все життя жити за сімома замками. Але після смерті батьків він продає свої статки, роздає все бідним і присвячує життя проповіді християнства. А прославився дід Микола своїми добрими справами і чудесами, за що його і прозвали чудотворцем. Він приносив у будинки знедолених теплі речі та іграшки, причому підкладаючи їх непомітно, щоб не хизуватися. Мабуть, він був скромнягою. Найпопулярнішою, наприклад, є історія про те, як Микола допоміг трьом знедоленим дівчатам. Через бідність з ними ніхто не хотів одружуватись, і їх батько вже розмірковував, чи не продати одну з дочок, щоб заробити грошей на проживання. Про це довідався чудотворець і підкинув їм вночі під двері мішечки із золотом. Та одного разу Миколу засікли і почали прославляти образ чудотворця. Окрім того, святого Миколая вважають ще й покровителем моря. На багатьох іконах можна побачити сюжет, як чорти марно розкачують корабель з людьми, бо серед тих людей Миколай, який не дає нечистій силі потопити народ. Так після смерті Миколая церква канонізувала його як святого, а люди, продовжуючи його діяльність, почали підкладати одне одному подаруночки під подушки. До України свято Миколая прийшло лише в тисяча вісімдесят восьмому році, тобто стверджувати, що це істинний наш персонаж, також на сто відсотків не можна. Запозичений із Візантійської імперії скоріше. Проте з того часу саме святий Миколай приносив діткам подарунки, і про жодного Діда Мороза ніхто не знав, аж до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Але хто ж тоді такий Дід Мороз? В теплій шубці, валянках, з посохом червоної кремлівської зірки та на трійці коней. До речі, саме трійка коней з бубенчиком зустрічається винятково в проросійських звичаях. А сам Дід Мороз – це одвічний персонаж російських народних казок та легенд.
А якщо копнути ще глибше, то з'ясовується, що мороз – це слов'янський злий дух дідуган, інакше названий Тріскун, Студенець, Карачун чи Зимник. Він уособлював лютий холод, заживо заморожував людей разом із худобою і вже точно ніяких подарунків не приносив. І як же треба було отупілій радянській владі познущатися над бідним злим духом, щоб зробити з нього такого доброго дідушку Мороза? Це все одно, що добрий дідушка Ленін. Вміли вони перевернути все з ніг на голову. Але для чого взагалі була ця комедія? Радянська ідеологія забороняла будь-які вірування, будь-які церкви, релігія – опіум для народу, стверджував і повторював Карл Маркс і той же дідушка Ленін. А отже, ніяких святих Миколаїв бути не могло. На початку кривавої влади взагалі хотіли заборонити навіть ялинку. Думаю, якщо б дійшло до маразму, то задовбалися б вони вирубати ялинки по Сибіру як символи свята. Але населення почало чинити опір знищенню давніх традицій. Як то кажуть, якщо хочеться щось масштабувати, забороніть це. Так само і з Різдвом та Новим роком. Після заборон в Союзі почали ще більше віддаватися стародавнім традиціям, але робили це підпільно, за щільно зачиненими дверима. Тому Компартія вирішує, що коли не можна повністю заборонити, треба це очолити. До того ж, на той час увійшли в моду гонки ес ер ес ер з Америкою, а в С Ш А в тисяча дев'ятсот тридцять першому році випустили рекламу популярного напою Кока-Коли з дивовижним персонажем Санта Клаусом. Тоді художник Гедон Сандблом дещо змінив малюнок попереднього художника Санти Томаса Наста, який в свою чергу малював свого персонажа аж благодійником, що дарував там подарунки військовим на фронті. А Гедон Сандблом, як вправний художник, маркетолог, надягнув на Санту теплу шапочку, додав пару зайвих кілограмів і символ Кока-Коли готовий. І треба віддати належне, мабуть, одна із найкращих реклам, яку хочеться переглядати перед Новим роком. Та якщо придивитися, то кольорова гама Санта Клауса збігається зі стилем різдвяного напою. Тому Санта Клаус, як представник Америки, має своє комерційне походження. Так з'явився ще один конкурент Миколая і Діда Мороза. Але ж Радянський Союз, як та мушка-повторюшка, не міг допустити, щоб в загніваючому Западі з'явився новий новорічний герой. А в совковому концентраційному таборі його прототип навпаки заборонили. Так, в тридцяті роки минулого століття почали ліпити нового персонажа – Діда Мороза. За основу взяли духа із радянського фольклору, того самого Морозка із казки Володимира Одоєвського. Потім одягнули на нього обов'язково червону шубу, тоді в комуністів був такий фетиш на червоний колір. І зробили такого собі діда-комуніста.
А найстрашніше те, що автором доброго Діда Мороза був організатор Голодомору тридцять других — тридцять третіх років Павло Постишев. Вкрай жорстока, кровожадна і при цьому до болі тупа особа, яка навіть не закінчила початкової школи. Не дивно, що й антирелігійний Дід Мороз у нього вийшов з релігійної міфології. До речі, за долю Постишева не переймайтеся. В тридцять сьомому році його таки зняли з посади Це Ка Ка Пе і незабаром свої ж комуністи розстріляли. Катюзі по заслузі, як кажуть. А ось перше новорічне свято за участю Діда Мороза випробували в тридцять п'ятому році саме у Харкові, а вже згодом у Москві. Мабуть, боялися, що той дух розлютиться і заморозить їх Кремль. Підготовка до свята велася ледь не в надзвичайному режимі. До будинку піонерів запросили дітлахів, але винятково відмінників і тих, чиї костюми попередньо схвалить спеціальна комісія. А дорослому населенню Сталін також незабаром віддав наказ в обов'язковому суворому режимі всім громадянам ес ер ес ер залучитися до святкування Нового року. І роздали відповідні методички, як саме має пройти радянський Новий рік, як має виглядати комуністичний Дід Мороз. Як партія сказала, так і перевиконали. Вже під Новий рік у продажі з'явилися новорічні ялинки, іграшки і різні сіяючі атрибути. До речі, про ялинку. Замість восьмикутної віфліємської зірки з'являється червона п'ятикутна, символ Кремля. Ні в кого досі така не висить, до речі, на ялинці. Подивіться. А іграшки були в першу чергу не зайчики-сніжинки, а герої-космонавти та шахтарі. А згодом навіть з'явилися кульки із мордяхами Леніна та Сталіна. Так і висіли товариші на гілці, шкода не справжні. Недовго, звісно, бо радянська влада отямилась, трохи неетично виходить вішати перших облич партії на гіляку. Та окрім старого дідугана Мороза, у нього ще звідкись там з'явилася молода онучка Снігуронька. То чи онучка вона взагалі була йому? Адже ні в Святого Миколая, ні в Санта Клауса не було ніякої там подружки. Щодо Снігуроньки існує версія, що це жертва Діда Мороза. Повертаємось знову до слов'янської міфології. Щоб задобрити злого духа Мороза, йому приносили жертву. Зазвичай це худоба та різні там тваринки. Але за свідченнями в деяких племенах навіть людську жертву. У лісі-лісі темному, а ще й холодному й страшному, до дерева прив'язували молоду цнотливу дівчину, роздягали і залишали її на ніч. Якщо на ранок її знайдуть мертвою, та ще й вкритою льдом чи снігом, то вважали, що морозяний дух прийняв її і тепер не буде робити зла іншим. З цього і пішло, що ось ця молода замерзла дівчина є мертвою Снігуренькою Діда Мороза. Ось такі казочки на ніч, друзі. В кого зараз зруйнувався дитячий образ доброї Снігуреньки, вибачайте. Але з появою Діда Мороза в Радянському Союзі ніхто й не забувся про старого доброго Діда Миколу. А дітям що? Вдвічі більше подарунків. Дорослим більше приводів добряче відсвяткувати. Ніхто проти не був.
Та це тільки в пострадянських країнах дітлахам так щастило, що подарунки вони отримували тричі: на дев'ятнадцяте грудня Святого Миколая, на Новий рік від Діда Мороза, ще й на шосте-сьоме січня від Коляди. Ніде в світі такого не практикувалося. Але то все занадто витратно. Та й з початком війни Росії проти України почали розкопувати історію і з'ясувалося, що Миколай то наш рідний турецький дідусь, а Дід Мороз – агент ка ге бе у шубі. З приводу пропагандистської ідеології все вірно. Шкода тільки, що не дали тим морозяним дідам гарного копняка ще в дев'яносто першому році. Та й головне в новорічному святі, як маленькі дітлахи, повірити в диво, мир та казку. І воно обов'язково здійсниться. А напишіть, який дідусь до вас приходить у новорічну ніч, та в кого вірили ви в дитинстві. На цьому все, друзі. Не забудьте підписатися на канал, поставити потужну подобайку, ще можете підтримати мене донатами або купівлею моїх особистих програм тренувань. Посилання теж буде в описі до відео. Всім па-па!